Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Сьогодні в нас важливий день. До нас прийде таємний покупець. Повна готовність.
А як ти взагалі дізналася? Тобі хтось зателефонував?
Ось, дивись. Сьогодні до вас прийде таємний покупець. Будь уважною. Уявляєш?
Може, хтось просто матрас прийде перевірити, а ти собі уявила, що це місія.
Це не просто місія, це мій шанс отримати підвищення.
Підвищення до дорослого консультанта.
У мене нова подушка.
Дівчинко, не чіпай подушки.
Тоді для чого вона тут?
Здається, перевірка вже почалася.
Добрий день. Вітаємо в нашому салоні дитячих меблів. Чим можу допомогти?
Я хочу щось ексклюзивне. Моєму молодшому брату потрібно щось, чого немає в інших.
У нас є унікальні моделі ліжок, спеціальні пропозиції. Будь ласка, ходімо зі мною.
Непогане, але я хочу щось більш гламурне. Це батуче ліжко.
Це ліжко! Досить вже стрибати!
Звідки вона взялася? Тобі допомогти?
Краще прослідкуй, щоб вона не заважала.
Треба вибрати найдорожче, щоб усі заздрили і у єдиному екземплярі.
Колір не подобається. Барбі минулий вік. Котики, собачки, все таке.
Доброго дня! Вітаю! Шукаєте щось особливе?
Я аналізую наповнене приміщення. Орієнтуюся по конструкції каркасу. Треба перевірити деякі ліжка. Ого, вона що, інженер? Мені потрібно надійне ліжко. Розумієте?
У нас є моделі з подвійним посиленням опори. Бажаєте протестувати?
А матрас якого ступеню жорсткості?
Середній, сертифікований. Є гарантія.
Є гарантія? Так і запишемо.
Я геть нуль вісім, я шукаю печиво.
Яке ще таке печиво?
Тут немає ніякого печива.
Піду тоді пошукаю у шафах. Що це таке було? Цікаво, але занадто яскраво. Це порушує баланс кольору.
Якщо бажаєте, я можу вам показати щось у пастельних тонах.
Покажіть. Цікаво, мабуть, це вона? Ця якась таємнича. Може, вона?
Доброго дня! Ви шукаєте дитяче ліжко?
Я спостерігач, я тут, щоб зрозуміти правду.
Е, м- яку саме правду?
Я шукаю ліжко, яке дихає спокоєм. Воно не дихає.
Це моє. Мені подобається. Я вважаю, що сновидіння залежить від ліжка.
Тобто,
Якщо воно має гарну енергію, тоді відпочинок буде спокійним і затишним. У цьому є правда.
і як вам енергія?
Це точно вона.
Мені подобається, але я подивлюся іще інші. Я б таке точно купила. Воно таке яскраве. У королеви було б щось подібне.
Занадто декоративне. Фурнітуру ще треба проаналізувати.
Що?
І ніжки не в моєму смаку.
Ти що, дизайнер?
Ні, просто на все в мене є свій особливий погляд.
Це ліжко пахне тишею.
Ти що, нюхаєш ліжко? Ти серйозно?
Деякі речі треба відчути, а не побачити.
Це ліжко якесь дивне. Треба вибирати щось зрозуміле.
Ти що, прийшла тут все критикувати? Мабуть, для тебе тут нічого немає. Я обрала те, що створено саме для мене.
А тут можна жити, я залишаюсь. А, звідки ти з'явилася? Це вже четверте місце, де вона ховається.
Вона просто вибирає собі дім.
Я що, схожа на равлика?
Фух, сьогодні не було ніякого таємного покупця.
А може, вже прийшов, просто ти не помітила.
Ні, я за ними слідкувала. Перша ні, друга теж ні, третя якась загадкова, ну теж ні. А четверта завжди весь час гралася.
Перевірку завершено.
Це ти?
А ви й не здогадалися.
Тобто ти спеціально робила весь цей безлад?
Не хвилюйся, ти впоралась.
Це моє ліжко! Я його перше помітила.
Воно моє! Це саме те, що я шукала.
Заспокойтесь, навпаки, це ліжко шукало мене.
Досить сперечатися.
У нас є ще два таких ліжка.
Я теж вибрала дещо для себе. Бі-бі, бі-бі!